Пане Костянтине, ну а теми, значить, наступні. Сьогодні міністр цифрової трансформації каже про те, що все у нас ок із розвитком, що стосується безпілотних систем, і каже, що, очевидно, будемо мати змогу перехоплювати оті шахеди, які нас кошмарять. Ну і каже, що ми маємо ударні безпілотники, які можуть літати на відстань до 1800 кілометрів. Що тепер ми зможемо?
Ну, дійсно, була розкручена велика програма <clears throat> по саме протидії дронам типу «Шахед». І там потужні команди зібралися і приймали рішення, і розробляли, і випробували. І вже є перші такі, які вже так можуть це робити і роблять це дуже добре. Тому я подробиць не буду розкривати. Побачимо, коли вони будуть діяти. Тим більше не зовсім зрозуміло, які самі розробки підуть в серію, які більш за все сподобаються нашим військовим для враження дронів. І це сучасні машини, це машини, які оснащені всім, що необхідно для того, щоб виявляти, наводитись і збивати. А те, що стосується 1800, то тут <laughs> пан Михайло трохи так не досказав. 1800 – це по прямій. Верніше, не по прямій, це по факту доставки. А по прямій там буде значно далі. Там 2200.
Ну, сьогодні і Шольца возили на одне із підприємств. Чим хотіли зацікавити, і, можливо, тут буде якась колаборація.
Ну, дійсно, вона можлива, тому що німці постачають нам теж там цікаві дрони. Там дуже цікаво в цих дронах навіть не сам дрон, скільки його математика, скільки алгоритми. Ця компанія, яка займається і буде постачати ці дрони, там, якщо я не помиляюсь, десь 330 дронів на ні, щось, я забув цифру, чи то 3 тисячі поставка, чи то 6 тисяч на протязі року. І там дуже цікава математика. І вона дозволяє виявляти, там штучний інтелект дуже серйозно задіяний. І, ну, поки на цей час це, мабуть, краща система, яка серійно вже виробляється. У нас теж є наробки з точки зору використання штучного інтелекту, наведення останньої мілі, доведення і таке інше. І тут, я думаю, тут може бути співпраця дуже серйозна, на серйозному рівні, на високому технологічному рівні.
Ну, хотілося б і співпрацювати по Таурусах, або принаймні їх отримати, але, очевидно, цього разу Шольц приїхав без ракети.
Да, <laughs> щось в нього якийсь пунктик з цими Таурусами. Може, тих Таурусів у нього не так багато, тому зараз Німеччина замовила, ну, Міністерство оборони замовило ще 600 ракет Таурус, чи то це для оборони для самих себе, або це буде якісь там можливості для експорту. Ну, побачимо, побачимо. Я очікую, що рано чи пізно Тауруси у нас будуть.
Ну, принаймні, поки що Шольц каже і обіцяє IRIS-T для нашої протиповітряної оборони. Як у нас показала свою ефективність така система? Я так розумію, що вона вже у нас є. От ви її як би оцінили?
У нас вона вже не одна, це невелике таке сімейне підприємство, яке займається розробкою цих систем. З точки зору технологічності, інноваційності, це зараз, мабуть, найпотужніша система. Вона і підрозуміває, що там є три дистанції: там малої дальності, середньої дальності і великої дальності. Але оця велика дальність поки що нам там не зовсім у них іде. Вони там щось роблять випробування. Це не дуже велика фірма, але їй дуже допомагають, щоб вона могла там великі обсяги виробництва там досягнути. Але вони не хочуть там когось там дуже сильно пускати, вони хочуть зберігати такий сімейний підряд, скажімо так. Але ще раз кажу, що з точки зору інноваційності, результативності і ефективності всі системи IRIS-T на дуже високому рівні. Це, мабуть, зараз ну, така сама ефективна система.
Ну, але шахеди ми ними не збиваємо, наскільки я розумію.
Ну, на коротких відстанях, може, і збиваємо.
Угу.
Про це наш Генштаб і повітряні сили не розповідають, але я не буду здивований, якщо виявиться, що малої дальності ми використовуємо, тому що шахеди, коли підлітають, особливо там до великих міст або там навіть там до Києва, вони набирають висоту так, щоб мобільні вогневі групи не могли їх дістати.
Нам не кажуть.
Підходять там ярами, використовуючи рельєф місцевості, неочікувано заходять. Але ну, зараз вже зрозуміло, що у них такий шлях там Біла Церква, Васильків, Обухів, і там з ярів вилазять, там виповзають, і по ним там працюють. А другий напрямок – це з Київського.
Я, пане Костянтине, про тенденції і кількості тих шахедів, які вже кожну ніч просто нас атакують. Росія зараз якусь нову тактику використовує, чи що? Яке в них, в принципі, зараз те виробництво по тих дронах? Ну, ми ту Єлабугу вже не один раз діставали. Які потужності, які спроможності?
А виробляє не тільки Єлабуга. Цей завод «Купол», який нещодавно там в Іжевську був атакований, і він теж виробляє ці дрони. І це серійне виробництво, яке виробляє в тому числі і зенітно-ракетні комплекси ТОР. І до цього вони виробляли ОСУ, теж зенітно-ракетний комплекс. Це досить потужне підприємство російського ВПК саме по ракетному озброєнню. І вони мають великі компетенції щодо цих всіх радіотехнічних систем проблем налагоджування серійного виробництва. А також вони виробляють багато виробів для зенітно-ракетних комплексів із вуглепластику, із композитів. І вони виробляють там в тому числі і ці стакани пускові для деяких систем С-300 і С-400. Тому вони мають компетенції в цьому. <clears throat> У мене таке враження, дуже закрита інформація, дуже її мало, але в мене таке враження, що саме на цьому куполі штампують велику кількість фюзеляжів, а потім ці фюзеляжі йдуть, може і на Єлабугу, а може Єлабуга сама їх виробляє, але йдуть на такі центри, в яких збираються ці дрони. І є навіть інформація про те, що для цього використовуються приміщення в деяких аеропортах біля Москви, для того, щоб там робити збірку цих, ну, типу шахедів, які літають до нас. І це більше схоже на правду, тому що кількості дронів, які вони зараз виробляють, вони там десь наближаються вже, ну, до 1000. Я маю на увазі саме про шахеди, які вражають. Я не кажу там про ці пінопластові пародії і герані, гербери, вибачаюся.
Тим часом Путін в Астані всіх лякав орешником. Казав, що серійне виробництво запустили, ну і що таку кількість ракет, як він, не виробляють навіть всі країни НАТО разом взяті. А що санкції, пане Костянтине? Працює ця справа чи не дуже?
Знаєте, санкції працюють. Є таке повідомлення, така інформація, що майже 36 ракет, 36% ракет Х-101, які чіпляють до Ту-95 МС і до Ту-160, вони не долітають по різним причинам. Або вони не запускаються двигуни, або у них там не сходить взагалі ракета з пілону, і це пов'язують саме з тим, що американські комплектуючі, а оці високоякісні чіпи, їх виробляє десь всього 20 компаній по світу. Так от, дві американські вже, так би мовити, там перерізали цей ланцюг, і їх немає. В зв'язку з цим якість ракет Х-101, ну, як кажуть фахівці саме які мають доступ до роботи з цими ракетами, вже коли вони там збиті або впали, або ще щось, вона суттєво впала.
Ну, але є в підмогу КНДР. І ГУР наше каже про те, що ракети таки йдуть, оці КН-23, можна багато говорити про їхню точність чи то неточність, але станом на сьогодні відомо про застосування близько 60 таких ракет. Попередньо я зустрічала інформацію про те, що в КНДР можуть розгортати ще й виробництво балістичних ракет для Росії, конкретно яке може бути призначено.
Там було, ну, у них виробництво для Росії може бути і по ракетам, вони там збираються дрони дуже активно випускати.
Угу.
І з цього приводу там в Сеулі там дуже занепокоєння проявляють, тому що Сеул від демаркаційної лінії там 50 кілометрів. І це дуже небезпечно. І ця небезпечність, вона, ну, дуже зрозуміла всім. А те, що <laughs> Росія взагалі стала таким другом КНДР, і вони от так от дуже друг другу якось допомагають, ну це як для Росії, так це, мабуть, ганьба така, знаєте. Але їм так щось, інших варіантів у них дуже серйозних немає. Тому КНДР. А те, що стосується цих КН-23, то ну, ми дуже серйозно проїдили їх. Там на складах вони почали зриватися раніше, ніж їх запустили. І як мінімум 3 чи навіть 4 склади з цими ракетами ми вже вражали. Тому та кількість, яку КНДР передала нам, тобто нам, Росії, вона, ну, дуже зменшена. І це добре, тому що вибухівка, вона є вибухівка. Коли вона падає десь точно чи не точно, ви абсолютно правильно сказали, це все одно вибухівка, і вона щось вражає. А коли вона там цілиться нібито по військовим об'єктам, а вражають там цивільне, то нам з цього, ну, добре не буде. А те, що вони там не такі точні, ну так не такі точні, але ж кудись падають. Як і ракета Х-22, яку використовують росіяни. Росіян своїх потужностей з виробництва ракет, хоч вони і там дуже напружуються, але вони не можуть використати можливості свого принципового військово-промислового потенціалу, тому що не вистачає комплектації, тому що всі ці ракети, вони були розраховані на дуже серйозні обчислювальні можливості оцих чіпів, які вони зараз не можуть закуповувати навіть контрабандно. Тому що, ще раз, всього 20 компаній, які це виробляють. І краник перекрили, мабуть.
Пане Костянтине, водночас я зараз спостерігаю таку тенденцію, що наші сили оборони, чи то ГУР, чи то разом із СБУ, чи то окремо СБУ, знищують достатню кількість РЛС. Там подльоти якісь іншого типу є і в Криму, і, я так розумію, на території Російської Федерації. А це вам все в яку конструкцію складається?
Ну, мені таке враження, що дірочку колупають, знаєте, така, щоб заходити туди.
<laughs>
Тому що ну, от система С-400, їх там залишилось десь, їх було там десь 80.
Ті, що тріумф.
А зараз, ну, тріумф, да. А зараз їх там, ми там десь вже під 20, вже там, може, трохи менше, може 18 ми вже вразили за весь цей період. І нових вони там особливо не виробляють. Вони там вдарилися там в С-500, але С-500, до речі, який повинен перехоплювати ракети типу «Орешник», але він <laughs> не може перехопити ані Атакамс, ані Storm Shadow. Тому там з цими комплексами у них проблема. Що от б'ємо, от цікаво, там міста, де б'ємо Крим і Курщина. От там вражають не тільки комплекси С-400 і С-300, і оці всі <clears throat> підльоти, касти. Там є такий дуже цікаво надгробія у них. Ні, не надгробія, якось так він.
Ні, нормально, нехай буде і так, звучить прекрасно.
<laughs> От, це все додаткові радіолокаційні комплекси, верніше не комплекси, а додаткові локатори, які дозволяють відслідковувати цілі, які йдуть на малих висотах. Це саме Storm Shadow і це саме наші безпілотники. Тому таке враження у мене, що там дірочку колупають, воно таке, да, підготовка.
Підготовка, да. Дякую вам величезне, пане Костянтине, що ви долучилися, за вашу аналітику, коментарі. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, був нашим гостем сьогодні. Дякую величезне.
Дякую, на все добре.